Отже, діти, вітаю вас! Продовжуємо працювати над відмінками, так, іменника. І як розрізняти, так? Знову ж таки, будемо закріплювати сьогодні знання, як розрізняти різні відмінки, так? На минулому уроці ми вчилися розрізняти родовий відмінок і знахідний. Родовий і знахідний, так? І підставляли слово виручалочку мама, так? Казали, мама завжди в житті допоможе. І мама нам допоможе тут з українською мовою. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти, відкрийте сторінку 46. Ви чітко бачите, що нам сьогодні треба навчитися розрізняти називний відмінок і знахідний відмінок. Називний і знахідний. І відразу вам скажу, діти, нічого страшного нема. Так само беремо собі слово виручалочку. Записуємо дату 15, апостроф, діти. 15 жовтня, класна робота. 15 жовтня, класна робота. А я вибачаюся, 14 треба писати. 14. 14, 14. Так, 14 класна робота. Починаємо працювати, діти, з текстом. Сторінка 45. Є у нас текст. Читаємо. Гроші, про гроші, так? Назви деяких грошей повідомляють, у яких країнах вони живуть. Лат у Латвії, Афгані в Афганістані, Заїр у Заїрі. У країні Гватемала грошова одиниця має назву рідкісного і дуже красивого птаха кетцаль. Він не може прожити в неволі жодного дня. Його дім – гірські ліси. Тож кожен гватемалець, беручи в руку кетцаль, пам'ятає, для людини головне не гроші, а свобода. Ось такий текст.
Про гроші різних країн. Про які країни ми дізналися? Про Латвію. Латвія – це наш сусід, так? Латвія, Естонія, Литва. Зараз дуже вони нам допомагають і підтримують нас. Адже в свій час вони також дуже натерпілися від Росії, і Росія їм теж погрожувала на них напасти, але їх трошки швидше взяли діти у НАТО. Афган, Афганістан. Це, діти, азіатська країна, азійська країна. Недавно там теж була війна в Афганістані. От. І ще раніше, років 30 тому, Росія теж воювала з Афганістаном. А зараз була інша війна, вже Афганістан, діти, воював з іншими країнами. Заїр – це країна в Африці, африканська країна. А Гватемала, діти, це країна, яка розташована між двома Америками. Ви знаєте, що є Південна Америка і Північна, а Гватемала між ними розташована. <clears throat> Там є такий невеличкий, діти, суходіл, так, такий з'єднаний, такий називається перешийок, так, і там розташована Гватемала. Отже, ми дізналися, що в Гватемалі є грошова одиниця, яка називається кетцаль. Це означає кетцаль, що це є птах, і цей птах дуже і дуже любить волю. Напевно, щось перегукується, правда, з нашим соколем. Правда? Так, наш сокіл і наш тризуб. Вільний птах, який над усе любить волю. Тому, бачите, і цей текст, він частково буде нагадувати нам про Україну. Завдання таке – дописати речення, і тоді ми вже будемо з вами перше розбирати, так, треба розібрати, де головні, де другорядні, а тоді визначити іменниках, так як ви робили вдома, так, зверху над іменниками надписуємо, що відмінок. Отже, читаємо внизу. Кетцаль – грошова одиниця, і дописуємо, якої країни, шукаємо, в другому рядочку є Гватемали. Пишемо кетцаль. Кетцаль, рисочка, грошова одиниця.
Так, грошова одиниця, тобто гроші, так? У нас грошова одиниця гривня. Ну, грошова одиниця Гватемали. Діти, тут треба букву Г з великої букви. Гватемали. Так. Ось таке речення. Кетцаль, грошова одиниця Гватемали. <clears throat> Де у нас буде підмет? Кетцаль. Що кетцаль? Це у нас буде присудок. Пам'ятаєте? Присудок – це слово є, так? Ось він, присудок. Кетцаль є грошова одиниця Гватемали, так? Отже, є у нас буде присудком. Далі, кетцаль є одиниця. Кецаль є одиниця. Є що? Якщо що, називний відмінок. Давайте перевіримо, чи правильно. Є мама. Мама – називний відмінок. Так? Отже, якщо іменник в називному відмінку, це також що підмет. Дивіться, кецаль є і одиниця є, правда? І тоді що? Яка одиниця? Грошова. Яка прикметник? І одиниця, діти, чого, кого? Кого, чого? Гватемали. Кого, чого, родовий відмінок. Перевіримо. Мами. Правильно? Правильно. Отже, це родовий відмінок. Пишемо. Р, В. А підмети у нас завжди називний відмінок. Лише підмети у нас є називними відмінками, діти. Так, і друге, що тут пише? Гватемалець, беручи в руки кецаль, пам'ятає. І треба нам дописати, так, що він там пам'ятає, дві крапочки. Пишемо. Гватемалець, знову Г. Так, гватемалець, беручи в руки кетцаль, так? Кетцаль.
Далі що? Пам'ятає. Пам'ятає. Дві крапочки. Тепер шукаємо в тексті дві крапки. Для людини головне не гроші, а свобода. Для людини так, головне не гроші, не окремо, так, пам'ятаєте, от ось вам частка, так? Ми говорили не, ні, частка. Не гроші, а перед А, пригадуємо це правило, однорідні члени речення, свобода, гроші і свобода у нас однорідні члени речення, поєднані сполучником А, і перед А ставиться кома. Ось таке велике речення нам запропонували, так? Ну, давайте розбиратися, де тут у нас головні, де другорядні члени речення. Гватемалець, беручи в руки кецаль, пам'ятає. Давайте до цього кусочка. Гватемалець. Хто? Гватемалець. Це вже точно в нас що, діти? Підмет. Гватемалець що робить, діти? Пам'ятає. Бачите? Пам'ятає. А далі. Беручи, що роблячи. У нас теж є що, діти? Що роблячи. Що це теж дія, беручи, так? Беручи у що? У руки. Це буде у що? Це не може бути називний відмінок, тому що в нас є прийменник. Прийменник ніколи не буде стояти біля називного відмінка. Отже, це якийсь інший відмінок, отже, це інший іменник, так? І беручи, що він бере? Бере що? Бере кецаль. Що він бере? Бере кецаль. Тепер давайте тут попробуємо визначити відмінки. Отже, якщо в нас підмет, то це точно називний відмінок.
Далі. Знову дивіться, беручи у що, у руки, у що. Якби просто було що, я вам казала, може бути називний. Якщо є прийменник, це точно називний не буде. Ну, давайте наше слово, мама. У маму. Беручи у маму. Так виходить. Отже, беручи у що? У руки. На руки. Бачите, можна так ще сказати. На що? У що? На руки. Тут у нас є що? Прийменник, бачите? А от в називному і знахідному ми не мали прийменників. І тому на що? На. Це є місце, діти, це місцевий. Місцевий відмінок. У руки, на руки. І беремо що в руки? Маму. Ось тут вже точно, діти, буде який знахідний відмінок. Беремо маму, беремо кецаль. І тут другий рядок. Для людини головне не гроші, а свобода. Отже, тут є два підмети. Гроші і свобода. Що гроші, а тут не є головне. Не є. Гроші не є. Гроші підмет, свобода, так, не є. Або є, так? Гроші не є головним, свобода навпаки є. Тут всюди пропущені у нас що, діти? Присудки. Бачите? Але все рівно гроші буде називний відмінок. І свобода теж буде, діти, називний відмінок. Ну, а далі розбираємо, лишилося нам людини. Для кого, для чого? Для людини. Для кого? Кого, чого? І для кого, для чого? І підставляємо ще для мами. І. Якщо і, то це точно родовий відмінок. Так.
Отже, діти, бачите, ми з вами розрізнили називні відмінки і знахідний. А ще навіть розрізняли, бачите, який місцевий і родовий. Тут теж потрібно розрізняти. А зараз, діти, я хочу вам дати самостійну роботу. Самостійна робота. Ви попробуєте виконати те саме завдання, що й ми тільки що робили. Вправа 91. Тобто ви переписуєте два речення. У вас чорні слова записані однаково. Зверніть увагу, 91 вправа. Читаємо її. Українська державність відродилася в 1919-1920 роках. І друге. Український народ виборов свою державність у 1919-1920 роках. От повернулися ми вже до нашої, правда, діти, України. Про що ми казали? Гватемала і Україна схожі тим, що два народи люблять понад усе свободу, а не гроші. У вас є два слова «державність». Ви зараз перепишете ці два речення, так? І над словом «державність» ви поставите, який це відмінок. Подумайте. От, наприклад, перше. Українська державність відродилася. Діти, тут ви вже чітко чуєте, що державність що зробила? Відродилася. Державність буде підмет, а підмет завжди називний відмінок. Бачите, тут дуже легко. І друге. Український народ виборов свою державність. Ставимо запитання. Народ виборов що? Державність. Начебто теж називний відмінок, так? Але, по-перше, це не є підмет, тому що тут є що? Підмет народ. Оце називний відмінок. Виборов присудок. А вже виборов що державність, це вже є другий іменник. І беремо слово виручалочку, виборов свою маму. І ми чітко чуємо, що це буде знахідний відмінок. Якби це був називний, нам би слово підказка мало закінчення а, ма, ма, а у нас ма, му.
Ось так. Зараз ви виконаєте цю вправу самостійно, а додому вам вправа 90. Тут теж про гроші, знову ж таки, про наші гроші. Так, ви бачите гривня. Гривня, яка була за Київської Русі, і гривня сучасна. І маєте знову три чорних слова. Так? От над ними ви і напишете відмінок. Постараєтеся вдома визначити відмінок цих іменників. Почитайте правила, розгляньте таблички ще, пам'ятайте про слово, яке нам допомагає. До зустрічі!